Коти Вояки. Розділ третій. Шлях Вогнезора. Цієї ночі Вогнезір не бачив снів, але спав погано. І, і коли наступного ранку вийшов зі свого кубу, то почувався досі втомленим. Від яскравого світла йому потемніло в очах, а коли він трохи звик, то побачив Золошуба, який підійшов до Ожинокігтя. Твоє чатування завершено. Ходімо, знайдемо, де тобі поспати. Вони подались до вояцького куба, а Вогнезір рушив через галявину до папоротового тунелю, що вів до куба Попелюшки. Сіра Медикіцька сиділа біля входу і лапкою перебирала якісь трави. Біля неї була Ясносерда, яка нахилилась і обнюхувала лисочки. Це огірочник, пояснила Попелюшка. Тобі варто почати вже його їсти, щоб у тебе було багато молока, коли народиться кошенята. Ясносера ковтнула зілля і скривилась. На смак як мишача жовч. Але то нічого, посмішно додала вона. Я ж хочу бути найкращою для кошенят. Усе буде гаразд. Приходь за травами щоранку. А якщо відчуватимеш, що вже на порі, одразу клич мене, не думаю, що ще довго чекати. Дякую, Попелюшко. Ясносерда кивнула і пішла геть. Дорогою зустрічала Вогнезора. Тобі треба зараз багато відпочивати, нявкнув він, коли порівнявся з кіською. Попелюшка зішкребла залишки огірочника з лапок і вийшла на галявину до Вогнезора. Колись вона була його новачкою, але через нещасний випадок на, гро... на громошляку пошкодила ніжку і не могла стати воячкою. Вогнезір знав, як важко Попелюшці відмовлятися від майбутнього, про яке вона завжди мріяла. І досі звинувачувала себе за те, що не вберіг її. Попелюшко, мені треба з тобою поговорити. Не встигла вона й як позаду Вогнезора. Попелюшко, подивись на мою лапку, озеркла, що сталося. Кривлапку. Найменша новачка пошкультигала на галявину, витягнув передню лапку. Лапу. Подивись, Попелюшко. Медикішка нахилилась, щоб оглянути лапку. Вогнезір побачив, що з подушки з неї стирчала колючка. Чесно, Кіролапко, з того часу я вже подумав, що тобі лапу лисиця відкусила. Це всього лише колючка. Але воно болить, закрап... закапризувала жовтоока новачка. Попелюшка нетерпляче сикнула. Ляже на спину і витягне лапу. Вогнезір спостерігав, як медикішка акуратно обхопила край колючки. З проколу протекла кров. У мене йде кров. Ну так, можеш її зализати. Спокійно відповіла Попелюшка.
Усі коти час від часу заганяють собі колючки, сказав Вогнезір новачці, яка активно лизала лапку. Мабуть, це не остання у твоєму житті. Я знаю, сказала Каролапка і підвелась. Дякую, Попелюшка, мені вже краще, так що піду до всіх, ми тренуємося в ущелині. Її очі горіли, і, ми, і вона випустила кицю. Піскошторм покаже мені, як битися з лисицями. А чекаючи на відповідь, чкурнула в папоротовий тунель. Піскошторми з неї роботи хоч відбавляй. Та й в тебе не менше. Тут завжди такий рух. Рух – це ж добре, відповіла Попелюшка. Нічого смертельного, звісно. Я рада, що можу прислужитись своєму клані. Її очі горіли ентузіазмом, нагадуючи Вогнезорові ще ту новачку, якою вона колись була. Якою Попелюшка стала воячкою. На час нещасний випадок повернув всю її енергію, як чистий швидкий струмок у русло медицини. Гаразд, Вогнезоре, у тебе теж досталь справ, отже ти сюди не потеревенити прийшов. Як я можу до- прийти допомогти? У мене були сни. Попелюшка кивнула на нього швидкий погляд. Ще зраком писав, що снилося медикотам, а вона вже давно знала, що предки вояків говорять із Вогнезором. Це не був сон від Зореклану, принаймні мені так здається. Він написав туманний пустир. Попелюшка закінчила розбир... Він описав туманний пустир і відчайдушні завдання котів, проте не міг змусити себе розказати ні про примару блідого сірого кота, що являлась йому в лішовині, ні відображення в калюжі, ні про видіння котів у річці. Їх можна було надто просто домашнє. Море дивної форми, гра світла чи відображення зоряного сяйва у темній воді. Попелюшка закінчила розбирати страву, ми сіли біля нього. Вона виглядала задумливо. У тебе цей сон був двічі? Так. Тоді я думаю, що це щось більше, ніж просто шматок м'яса, який застряг тобі у шлунку. Медикітя кілька разів моргнула і додала. Так багато котів могло бути тільки з якогось клану, а ти впевнена, що це не вітряний клан?
Впевнений, той пустир був не на вітряній території і не розпізнав жодних знайомих голосів. Зрештою, вітряний клан нічого не говорив про якісь проблеми. Попелюшка кивнула. Та ніхто з кланів не говорив. Може, ти ще відійшов від битви з кривавим клану? Ні, Попелюшко, те, що чув, не було звуками битви. Вони завивали так, наче стало щось жахливе. Я хотів допомогти, але не знав, що робити. Попелюшка обійняла його хвостом за плече. Можу дати тобі трохи макового насіння. Від цього ти принаймні добре поспиш. Дякую, але не треба, я хочу відповідей, а не поспати. Попелюшка не здивувалася. Цього я дати тобі не можу, але скажу, якщо Зореклан щось мені небудь покаже. А ти обов'язково скажи мені, якщо матимеш якісь схожі сни. Вогнезір не був впевнений, що, що це обіцяти. Мабуть, я просто роблю з мухи слона, сказав він. Певно, що ці сни припиняться, якщо я не буду про них думати. На другу ніч після розмови з Попелюшкою Вогнезорові знову наснився сон. Він стояв посеред пустирища, намагаючись розібрати розмиті тіні, що снували навколо нього, однак не підходили на достатню відстань. Чого ви хочете? Як я можу вам допомогти? Та відповіді не було. Вогнезір почувався так, ніби він завжди був приречений ходити цим затуманеним пустирем, гукаючи котів, які не могли або не хотіли почути. Коли Вогнезір прокинувся наступного ранку, сонце вже підбилось високо над деревами. Він вийшов на галявину, і теплий легість розкуйовдив його хутро. Сажолап біг через увесь табір із великим клубком свіжого моху для старійшин. Папороти хмарка та ясносерда тримала, приймала сонячні ванни біля входу в яс, до ясу, споглядаючи бурюка на мідика та косарика. Раптом Вогнезір застиг, почувши високе завивання звідкись за табору. Десь неподалік якийсь кіт потрапив в біду. Невже це сон переслідує його і наяву? Чи, може, він досі спав, потрапивши у пастку сну? Провідник кивнув до Яльця тунелю, та не встиг у нього зайти, бо звідти з'явився Хмарохвост і Роликошуб, які підтримували Довгохвоста. Його щелепа відвисла, він гучно і притяжно завивав. Новак Хмарохвоста Дощолап ішов слідом за ним. Очі Довгохвоста, його хутро було нащетинилось від шоку. Очі Довгохвоста були заплющені. З-під наплужених повік сочилася кров і розтікала його світа Хутро. Я нічого не бачу. Ні, я нічого не бачу. Що трапилось? Ми були на полюванні. Довгохвіст зловив кроля, але він вивернувся і подряпав йому очі. Не хвилюйся, заспокоїв Довгохвоста Хмарохвіст. Ми вже скоро будемо у Попелюшки, вона тебе підлатає. Вогнезір пішов за ним до Медокішки. Хмарохвост гнув Попелюшку. Вона сама з'явилася зі свого купа та побігла до хвоста. Як це трапилось? Орлякошуб повторив те саме, що допіру е, розповів Вогнезорові. А Попелюшка тим часом заспокоював Довгохвоста. Його завивання затихло і перейшло в часте дихання. Він весь тремтів. Я нічого не бачу, прошепотів вояк. Попелюшка, я осліпну, не можу сказати, поки не огляну твої очі, відповіла Медокішка. Вогнезір знав, що вона б не стала давати марні надії. Ходи сюди, сідай і сідай, щоб я могла тебе добре оглянути. Вона повела його до куща папороті біля входу до свого кубла. Довгохвіст кульгав біля неї, важко дихаючи. Дощолапа, принеси мені зволоженого моху. Якнайшвидше. Новак поглянув на свого вогника, як, як тільки той кивнув, кинувся виконувати наказ. Решта може йти. Довгохвостові зараз потрібна тиша і спокій. Я можу чимось, чимось допомогти? Запитав провідник. Просто залиш мені робити свою справу. Відповів нас суворим тоном, нагадавши йому про свою виховницю, Жовтоліку. Коли Вогнезір вже повернувся, Попелюшка додала. О, попроси Хмарохвоста, щоб віддав мені Дощолапа до кінця дня. Новак мені тут знадобиться. Добра думка, я йому передам. Серце його розривалось від жалю до Довгохвоста. Смугастий вовк не прийняв Вогнезора, коли той вперше прийшов до лісу. Він довгий час підтримував Тигрозора, а коли плани кровожерного воєводи розкрив, Довгохвіст усвідомив, і кому повинне належати його серце. І звідтоді, звідтоді став одним із найвірніших вояків Вогнезора. Вогнезір попрямував на галявину і побачив Хмарохвоста Орлякошуба, який відповідав за нетерпляче запитання Ясносердої. Мишошубка та Сіросмуг також вийшли із вояцького купла, щоб дізнатися, що відбувається. Провідник підійшов до Хмарохвоста і передавав прохання Попелюшки щодо Дощолапа. Звісно, нявкнув той, це буде і для нього самого корисно. Що буде з Довгохвостом? Як, як він справді сліпне? Хвилював Ясносерда. Попелюшка ще не знає, відповів Вогнезір. Будемо сподіватися, що травма не така серйозна, як виглядає. Мені пощастило, пробурмотіла Ясносерда. У мене принаймні залишилось одне око. Поглянувши на стурбовані обличчя котів, Вогнезір зрозумів, що треба звернути їхній бік думки якісь іншим.
Хто з нами в мисливській з патрулями? Спитав він Хмарохвоста із Орля Кошуба. Вам слід повернутися, я теж з вами піду. Щоб не трапилось, клан треба нагодувати. Я поведу інший. Мишошубку, ти з нами? Запропонував Сіросмуг. Коричнева воячка кивнула і махнула хвостом. І захоплю Порохожуба, няв, нявкнула вона і повернулася до, до веського кубла. Вогнезір востаннє глянув на папоротовий тунель, здавалося, на галявині Попелюшки все було спокійно. О, зореклане, прошепотів він, не дай Довгохвосту втратити зір. Тієї ночі Вогнезір ніяк не міг умоститись у своєму кублі. Провідник вийшов на галявину та почув якесь миготіння з боку кубу Попелюшки і вирішив дізнатися, що там відбувається. Довгохвіст лежав в папороті біля входу в скелі. Його очі були заплющені, а він точно спав, з-під повік текли сльози. Попелюшка сиділа біля нього, легко погладжуючи його хвостом по голові. Заспокійливо муркотіла, ніби мама, що сидить біля хворого кошенята. Вона підвела погляд, коли зійшов Вогнезір. Тобі хоча не час спати? Можу спитати в тебе те саме. Я не міг заснути, як довго їсти? Ще не знаю. Кровотеча припинила, дякувати Зореклану, але очі ще напухлі, ще дуже напухлі. Вогнезоре, що станеться, якщо я осліпну і більше не зможу бути вояком? Що не сталося, для тебе завжди буде місце в громовому клані. Довгохвіст протяжно зітхнув і знову опустив голову. Вогнезір сподівався, що йому трохи полегшає і зможе заснути. Слухай, Вогнезоре, сказала Попелюшка, і приклала ще трохи зілля до очей Довгохвоста. Як твоя кішка, я наказую тобі відпочивати, і трохи інше да. Твій сон нікуди не зникає, і ти це добре знаєш. Тобі треба дізнатися, що він означає. Єдиний спосіб це зробити – снити його знову і знову, аж доки все не з'ясується. Зір завагався. Він не був певен, чи погоджується з нею, поки що сни не давали жодних відповідей. Гаразд, неохоче нявкнув він. Але якщо Зореклан намагатиметься щось мені сказати, було б добре, якби вони робили ще це трохи зрозуміліше. І, і послухавшись наказу Медикісіті, Вогнезір повернувся до свого куба. Та цього разу ніч минула без снів. Наступного дня рано вранці він вийшов з куба Кішка, несучи в зубах білку. Попелюшка досі сиділа біля Довгохвоста, крутивши кулачком, і спав.
Ти була тут всю ніч, а те, що мені бути? Я потрібна довгохвосту. Не турбуйся, я не змучена. Я ніби сама не чула цих слів, широко посягнула. Вчора ти мені наказала поспати. Як тепер я, як провідник громового клану, наказую тобі довгохвості. Не буде жодної користі з того, що ти тут сам. А я турбуюся нього, тихо промурмотіла Попелюшка. Боячись розбудити хворого. Я думаю, у нього зараження, бо у кроля були брудні кігті. Зір глянув на заплющені повіки Довгохвоста. Від учора вони не змінились, досі були червоні напухлі з кіркою. З кіркою, зубкою рідини і мількоті й нагідок. Це погано, нявкнув. Та все одно тобі потрібно їсти. Поїсти і відпочити. Прийшли до Дощолапа. Він за ним приглядатиме і покличе тебе, коли довгий кіт прокинеться. Попелюшка підвелась і потягнулась. Добре. Але скажеш Дощолапу, щоб е, спершу не збирав ще нагідок. Їх, е, їх багато на вершині звору. Не раніше, ніж побачив, як ти з'їла цю білку. Попелюшка нахилилась над білкою, але знову підвела погляд на Вогнезора. Я так боюсь, що не зможу зберегти йому зір, зізналась вона. Тоді він торкнув носом до її вушка. Усі в у кані знають, що ти робиш усе можливе. І Довгохвіст це знає. Але ж як? Але що як цього недостатньо? Все буде добре, ти чудова кішка. Попелюшка зітхнула. А тоді взяла, так і взяла за трапезу. Вогнезір знав, що марно її переконувати. Якщо Довгохвіст осліпне, Попелюшка неодмінно буде звинувачувати себе. Як тоді, коли при пологах померла кохана сіросмуга срібна струмка. Він погладив її хвостом по плечу і пішов шукати Дощолапа. Вогнезір вів перед, вперед на шляху до чотири дерева. Уранці прийшов дощ, і краплини чотири лапа липали до його хутра. Коли він просувався високою травою, тепер хмари розвіявся, розвіялися, і небом поволі попливали повний місяць, оточим сяйвом срібної смуги. Вояки, яких Вогнезір обрав для цього зборища, ступали слідом за ним. Жінки біг мав вже пліч о пліч з Вогнезором. Його очі горіли. Здавалося, чи він стримується, щоб не побігти наперед і погнати вгору схилом. Спокойся, нявкнув йому Сіросмуг. Це ж уже не, не перше твоє зборище. Ні, але перед цим я на всіх був новаком. Сіросмуже, як гадаєш, Вогнезір оголосить перед всіма, що мене висвітили як на вояка?
Провідник глянув на нього через плече. Звісно, оголошу, а ніхто не повірить, якщо ти не при... Прийдеш поводиться, як новак. Підстрикнув його Сіросмуг. Вогнезір уже чув звуки великого скупчення котів і запаху вітального річкового та тіньового клану. У теплому нічному бризі він пришвидшив кров. У снах його досі переслідували завивання незнайомих котів. Було б добре, що брати зі старими проблемами замість намагатися зрозуміти, що його хочуть приймає. Відійшовши на останній схил, провідник моргнув і розплющив очі, але не бачив нічого, крім тіней. Але запах, який він відчував в своїх снах, знову наповнив повітря, тепер був ще сильніший. Йому здавалося, наче він при... би... бачить причуні вуха і нешоршене вух. Хутро, ніби ці коти втікали зі зборища, що закінчилось сваркою. За мить усе зникло. Вогнезір відчув, як рухачов врізався в нього ззаду. Це Сіроклану. Чого ти так раптом спиняєшся? Ми вже подумали, що ти забув дорогу. Пробач, коли він підіймався схилом у лапах, то відчувалося поколювання. Перед ним чотири могутні дуби розкинули свої гілля, відкидаючи гратливі тіні на галявину. Вогнезір на кілька секунд зупинився, щоб... Вогнезір змусив себе зосередитися на зборищі, махнув хвостом на решті клану і пірнув у кущі. Коли вони дійшли до галявини, Оженокіготь повз свого провідника і зупинився посеред плямистої кішки, яка сиділа з кілька хвостів далі. Вохролапко, да що? Вохролапка? Це хто? Його сестра глянула на нього здивованими очима. Вохролапка? Це хто така? Прошу, тепер я Вохрошубка. Оженолап замахав хвост... Оженокіготь замахав хвостом від захвату. Справді, я теж, тобто я теж уже вояк. Мене тепер звуть Оженокіготь. Вохрошубка замуркотіла і торкнулась своїм хвостом братового. Вітаю! Прямо на... за ними Сіросмуг вітався зі своїми дітьми, Буршубом та Перехвостою. Чиї вояцькі імена Леопардозірка оголосила на минулому зборищі. Буршуб був мускулястим сірим котом, дуже схожим на батька, а Перехвостка успадкувала чудову сріблясту шубку від своєї мами, Срібнострумки.
Після шторму одразу промовила до Мрячконіжки воєводи річкового клану, яка сиділа біля великого каменю. Вони всі здружились, коли Мрячконіжку вигнав із її власного клану Тигрозір. І річковій кіті довелось прожити деякий час у громовому клані. Бачивши, що решта вояків також пішла вітатись з товаришами з інших кланів, Вогнезір вирушив до великого каменя, де вже чекала Леопардозірка, Чорнозір та Високозор. Останній вийшов назустріч, помітивши, що Вогнезір заскочив на них. Вітаю, Вогнезора. Тепер, коли вже всі зібралися, можна починати. Вогнезір кивнув іншим трьом провідникам, і Чорнозір загукав до інших котів, закликаючи до тиші я і оголошуючи початок зборища. Я почну з новини тіньового клану, сказав тіньовий провідник, примруживши очі на інших провідників, ніби вони збирались заборонити йому першим говорити. І ніхто не сперечався, хоч високий зорий не однозначно глянув на Вогнезора, а Леопардозірка роздратовано смикнула кінчик хвоста. Здобич у нас здобич, до, у нас вдосталь, і ми висадили нову воячку, Вохрошубку. Коли всі чотири клани привітали Вохрошубку, вигукуючи ім'я, Зір глянув на пряму кіську, яка сиділа поруч із братом, її очі сяяли гордощами, та він не міг не помітити, що кілька котів із її клану, воєводи Буршубка, зокрема, промовчали, якось підозріло зиркаючи на Вохрошубку. Дерево стримався, щоб не зітхнути. Очевидно, деякі тіньові коти не довіряли їй, бо вона народилась в громовому клані. <coughs> Тож ми помічали все більше двоногів на наших землях, продовжив Чорнозір, кашлянувши. Вони ходять і щось кричать один до одного, а, а іноді випускають своїх потров із громошляху до лісу. Випускають із громошляху? Оглипнула Мрячконіжка. Навіщо? Вони полюють на твої, на, за твоїми котами, Чорнозор? Ні. Не, на, не думаю, вони взагалі здогад... що вони взагалі здогадуються про нас. Якщо триматись подалі, двоноги не є проблемою. Але вони, мабуть, розлякують здобич, пробурмотів високозорий до Вогнезора. Я би точно не хотів, щоб двоногі тинялися на моїй території. Тіньові коти найкраще вміють ховатись, ховатися, упівголоса відповів чор... чер... Вогнезір. Тим часом Чорнозір закінчив промову і звернувся до Високозорого. Годі, тепер твоя черга. Терний провідник кивнув і вийшов наперед. У попелястої народилось троє кошенят. Однолус, Багонкіготь вигнали з наших земель лисицю, що завела біля нас нору. Думаю, що на пустирі буде жити краще, ніж у лісі.
Ми швидко допомогли їй змінити думку, та багно, то багнокіготь вигнув з-під великого каменя. Раджу вам взяти це до уваги, сказав високозорий леопардозірці. Вона прийшла на ваші землі біля річки. Дякую, нам ще лисиці не вистачало. Я попереджу патрулі. Вогнезір наметав собі на вус зробити, зробити саме. З, боку, з того боку території річкового клану була обмежена вузькою смугою. Якщо лисиця там не осіла, то могла цілком собі перейти і на громові землі. Тим часом пере... наперед вийшла леопардозірка. Як завжди, установить біля нас більше двоногів, нявкнула провідниця. Вони пускають на воду човни, а їхні кошенята граються у річці, розлякуючи рибу. Зараз річка зміліла, тому двоногі не так багато, як зазвичай, але у нас все одно проблеми із живністю. Вогнезір гадав, що це достоту правда. Якщо <clears throat> вода у річці впала, то риби все одно було б не так багато, але не там йому цим сперечатись, і він знав, що леопардозірка, як і всі провідники, не дозволили своєму клану виглядати слабким через брак їжі. У громовому клані теж новий вояк, голосив Вогнезір. Ожинолап пройшов церемонію на Зениса, і тепер він Ожинокіготь. Пролунав ще один вибух привітань. А Ожинолап тим часом сидів біля своєї сестри, присоромлено схиливши голову. Поки лунали вигуки, Вогнезір вирішив, що краще не розповідати про випадок із Довгохвостом. Була надія, що Була надія, що на до наступного зборища Попелюшка його вилікує, і все забудеться. Здобичі в нас багато, двоноги не турбуюсь, закінчив він промову. Найчасто зборище закінчується так швидко, щоб без жодних серйозних проблем чи причин чи суперечки між кланом Чорнозір оголосив завершення зборища. І Вогнезір глянув у лощовину. Йому вже важче ставало пригадати, як вона виглядає після битви з кривавим кланом. Коли трава була червона від крові, тіла котів лежали розкидані по всій галявині. Тоді він втратив своє перше життя і побачив свою бліду тінь поміж вояків зоряного клану. Духи предків дали йому відвагу продовжувати битву, коли сказали, що у лісі завжди жили і завжди житимуть чотири клани. І життя завжди буде таким, ця думка дивним чином заспокоїла Вогнезора. Щоденні зміни патрулів, важка праця, полювання на здобич і тренування новаків. Навіть такі неприємні події, як поранення Довгохвоста. Вогнезорові незрозумілі сни здавались малими незначними поруч із нескінченним колом кланового життя. Вогнезір був частиною довгого ланцюжка, Котів, які будували своє життя на вірності клану і вояцькому правильно, навіть коли він втратив своє останнє життя. Великі дуби стоятимуть тут, а його ім'я завжди забудуть.